Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.
В ефірі «Радіо День» у студії Українського радіо «Житомирська хвиля» Наталя Кулініч. Вітаю усіх, вітаю нашу слухацьку аудиторію та телеглядачів каналу ЮА Житомир. Сьогодні у Житомирі стартував перший відкритий конкурс камерної музики до 125-річчя Віктора Косенка. Новий український музичний конкурс засновано до ювілею композитора, піаніста, педагога, громадського діяча, чий найдовший і найбільш плідний період життя був пов'язаний саме із нашим містом. Заснований Житомирським музичним фаховим коледжем імені Віктора Косенка конкурс, де і інші івенти, про які ми сьогодні будемо говорити, покликані актуалізувати музику і постать митця для сучасників, зрозуміти його значення для культури нашого міста, культури України, не побоюсь з таких слів, культури світу. Про це ми спілкуємось сьогодні наживо у студії Українського радіо «Житомирська хвиля», і я хочу представити учасниць нашого ефіру. В нашій студії сьогодні Любов Синяк, кандидатка мистецтвознавства, старший викладач циклової комісії «Теорія музики» Житомирського музичного фахового коледжу імені Віктора Косенка Житомирської обласної ради, президентка громадської організації «Всеукраїнське товариство Едварда Гріга». Пані Любов, рада привітати вас.
Вітаю.
Також я щиро вітаю Олену Ткачук. Олена є головою журі конкурсу, викладачкою і концертмейстеркою вищої категорії, завідувачкою циклової комісії «Концертмейстерський клас і камерний ансамбль» Житомирського фахового коледжу імені Косенка. Пані Олено, мої вітання.
Добрий день.
І ми почуємо сьогодні коментар Людмили Журавської, старшої наукової співробітниці відділу досліджень Житомирського обласного краєзнавчого музею, яка є розробницею концепції виставкової експозиції, присвяченої ювілею Віктора Косенка. Власне, перед тим, як говорити про започаткований нині у Житомирі конкурс, який стартував саме сьогодні, і значення цього конкурсу для музикантів і не тільки, вочевидь, я думаю, варто сказати кілька слів про самого Віктора Косенка і його значення для нашого міста. Тому що багато хто знає, він не народився в Житомирі, він не здобув тут музичну освіту, але він нерозривно пов'язаний із історією і історією культури нашого міста. Пані Любов, я права?
Звісно, ви праві. І знаєте, я коли взагалі от в контексті цих святкових днів думаю про Косенко і дійшла до такої думки, що Косенко і Житомир – це не просто про якусь буденність життя композитора в якомусь місті, да, як ми там формально кажемо в біографію, там стільки-то років був там, стільки-то там. Для мене Косенко і Житомир – це, знаєте, легендарна історія кохання митця і міста.
Тому що, дійсно, Косенко не народився тут, і ми не можемо, як зазвичай ми говоримо там про Ріхтера, про Лятошинського, пов'язати саме так це ім'я з нашим містом. Проте, тим більше це десятиріччя, проведене композитором от саме в Житомирі, воно для мене особисто набуває значення, тому що він провів його в свідомі роки. І коли він, да, усвідомлено переїжджає до Житомира, він усвідомлено називає цей період найщасливішими роками свого життя. Він свідомо говорить про те, що найбільшу кількість і найбільш вдалих взагалі творів він пише саме у Житомирі. Мені здається, що саме цим він підіймає наше місто, знаєте, якось в статусі <laughs> на цілий світ. Тому що дійсно це не просто щасливі спогади дитинства, а це така зріла думка вже дорослої людини, яка провела половину свого творчого життя, тому що, якщо так подивитися, Косенко прожив всього 42 роки, да, і в 20-річному, да, майже віці він приїжджає до Житомира, і до завершення його життя залишається всього 20 років, да, от саме творчості. І з них половину він проводить у Житомирі. Ну, тобто це дуже важливо для Житомира, мені здається, так. І це дуже важливо для нас, як для музикантів.
Дуже приємно слухати про Житомир з такої точки зору, що це місто, яке надихає композитора на створення музики. Але ж він не лише композитор, він в Житомирі дуже активно проявив себе як, скажімо так, громадський діяч і людина, яка впливала на рівень культури міста.
Так. Знаєте, якщо говорити про Косенко, для мене це просто... Я навіть дуже рідко його називаю композитором. Я завжди кажу, що це митець і от особистість, да, яка поєднує в собі і композиторство, і виконавство, і просто непересічні якості самої людяні якості. Він дійсно живе в Житомирі, ну, в принципі, в провінції, як би там не казали, ну, якби я згодна, що Житомир початку ХХ століття – це потужний культурний центр, це центр Волинської губернії. Дійсно, тут і опери ставилися, і симфонічний оркестр був, але все рівно в усіх спогадах Житомир називається провінцією. І от уявіть собі, що Косенко після Варшави, після Петербургу, да, він проводить життя тут, і він не вважає чи це чимось, знаєте, ну, ганебним, чи що це щось, що там пригнічує його таланти.
Що потрібно пережити і йти далі, так?
Так, а навпаки, він тут, тому що він потрібний тут. Він тут, тому що він в тому місці, яке він може зробити кращим, де він може не просто реалізувати себе як композитор і там, як педагог, як виконавець, а він в тому місці, з яким він може злитися і, знаєте, і якось результатом співпраці з яким стане якийсь дуже сильний, потужний плід. Тому що, дивіться, вже 125 років ми вшановуємо, да, от з дня народження Косенка, і 125 років ми говоримо про те, наскільки піднявся культурний рівень Житомира з приїздом сюди Косенка. Да, тобто він організовує тут і камерне тріо, і симфонічний оркестр, він влаштовує безліч концертів, в яких він і сам виступає, в яких він популяризує і сучасну музику того часу, але він привозить сюди дуже багато класики. І це не те місце, не те місто, де була потужна музична освіта, да, де люди звикли до цього. Тобто це те місто, яке звикає якби до цього культурного рівня. І в ті роки, коли Косенко викладав у нас, також він викладає всім, <laughs> він викладає і людям, які талановиті, і тим, хто не настільки близький до музичного мистецтва. І при цьому, знаєте, він от просто, мені здається, самою своєю постаттю займався просвітництвом. Не скільки він кричав про це, скільки от просто його особистість, вона надихала і перетворювала реальність на краще навколо нього. Тобто, коли він, наприклад, там навіть просто проводив репетицію у себе вдома, навколо його будинку збиралися люди, щоб слухати. І в спогадах його дружини є навіть така згадка, що там хтось кинув записочку, знаєте, з проханням встановити лавочки, то якби стільчики, щоб було зручніше слухати його репетиції.
Зазначимо, що цей будинок зберігся, він на вулиці Дмитрівській, уже, правда, стільчик ніхто не ставить під вікна будинку, але оповіді про це зберіглися.
Так.
Ви згадали про величезну кількість концертів для пересічного, так би мовити, слухача, до людей, скажімо так, не професіоналів, а просто тих, хто прагне чути музику. І я думаю, що заснування конкурсу саме ансамблевої музики так само є до певної міри продовженням тих традицій. Пані Олена, чому саме конкурс ансамблевої музики вирішено започаткувати до ювілею митця?
Ну, взагалі це логічно, і ця ідея вирувала в повітрі, але потрібна була та людина, яка людина дії, яка викликала мене і сказала: так, потрібно це зробити. Я надаю повну підтримку, я домовляюсь з людьми, які допоможуть, тому що коли музиканту кажуть, що потрібно зробити, хоча, ну, і онлайн це дуже важливо, тому що для музиканта ідея технічна, щоб було зручно людям, які на відстані дуже великій, ми надамо повну підтримку, і я дуже вдячна пані Любові за те, що вона, маючи вже досвід онлайн-конкурсу, вона спрямувала мене, вона дуже мені допомогла. І зараз на етапі теж є людина, це Алла Вишина, яка взяла на себе повністю технічне забезпечення. І, звичайно, велика подяка Анні Бродській, нашій директорці, яка все ж, як людина дії, взяла це в свої руки і завдяки Ну, і їй, і всім нам це можливо сьогодні такий зробити старт.
Я так розумію, що старт, звичайно, через карантинні обмеження вийшов онлайн, а втім, задумка, звичайно, є зовсім не такою.
Зовсім не такої, звичайно.
І давайте взагалі проговоримо про те, яким вийшов цей старт. Я знаю, що на даному етапі, коли сьогодні вже почалось конкурсне прослуховування, ми можемо з гордістю представити членів журі. Вони не тільки з України, з усієї України, але і це учасники з інших країн. Якщо можна, кілька слів.
Так, ну, як це розпочиналося, зідзвонювались з людьми з України, і я можу сказати, що ну, всі казали, ви які ви молодці, що ви це робите. Це важко, але ви дуже великі молодці. Тому, звичайно, люди погодились безкоштовно витратити свій час, вислухати пласт музичний. Журі дійсно дуже поважне. Це професорка з Одеси, з Академії музичної Одеської імені Нежданової. Це кандидатка мистецтвознавства Тетяна Борисенко, яка завідує камерним ансамблем в Київській муніципальній академії імені Глієра. Це пані Габріела Асталош, вона кандидатка мистецтвознавства, старша викладачка кафедри камерного ансамблю та квартету зі Львова, з Національної музичної академії. Двоє представників з Польщі – це Андрусь Якушау, він композитор, диригент, і Мартина Кулаковська, піаністка польського національного балету у Великому національному оперному театрі в Варшаві. Також вона викладає музику в музичних школах. Ну, пані Любов Синяк.
І ви як голова журі.
І, ну, так.
Пані Олена, давайте зазначимо, що всі ці шановні музиканти будуть судити виступи юних музикантів, які виступатимуть в ансамблях, так? Яким є вік учасників?
Ну, дві номінації. Це концертмейстерська майстерність і номінація соліст камерного ансамблю. Взагалі не дуже багато учасників, але ми вважаємо, що краще менше, але краще. Три категорії. 14-16 років, 17-19 років і 20-21 рік найстарші. Чому їх мало? Ми все ж таки якось вирішили тримати цю планку, і в нас дуже серйозна така заявка, молоді люди готують програму, вона йде нон-стоп, запис програми, і оголошується, що це програма спеціально для конкурсу камерної музики.
Тобто це унеможливлює, наприклад, подання конкурсних робіт, які були використовувалися в інших конкурсах, наприклад.
Да. Так, ну багато хто практикує це найкраще виконання свої компонувати в одне і відсилати на всі різні конкурси, а конкурсів, фестивалів зараз дуже багато.
Угу.
Тому ми вирішили ну, якусь таку...
Таку планку чесності поставити, так?
Да, <laughs> так. І тут ще буде планка чесності в чому? Що журі виставляє бали. І це, до речі, мені, ну, щоб тільки воно закінчилось без збоїв, але це буде дуже зручно. Це те, що нам технічну допомогу забезпечили, це буде дуже зручно. І журі, не перемовляючись, буде виставляти бали, потім буде вичисляти середній бал. Тому ми не можемо прогнозувати, хто у нас буде перше, друге, третє місце, гран-прі і так далі.
Повна неупередженість.
Ніхто не може вплинути якби на результат.
Але, в принципі, на чому я хотіла все ж таки зупинити, що конкурс ансамблів – це не варіант, коли музикант показує, ах, я такий крутий у виконанні. Це робота в колективі. В записах є тріо, в записах виступи з дуже відомими співаками і дуже класними інструменталістами. Але це командна робота. Ті, хто грав у камерному ансамблі, вони розуміють, що це заслуга не одної людини, а це заслуга всіх. І тому ціль все ж таки це популяризація музики. Це показ того, що гра в ансамблі, вона жива, її ніщо не замінить. Навіть через там, я не знаю, ми не знаємо, що буде через декілька днів, через 10 років вона ще буде, але що буде через 20, ми не знаємо. Може, це замінить щось, комп'ютерні якісь супроводи і онлайн виконання взагалі всього. І в нас нема категорії там зрительських симпатій, яка дуже так часто практикується. Чому? Тому що ті люди, які представили свої програми, вони вже, і вони, і їх викладачі, і ілюстратори, з якими вони працюють, вони вже внесли цю маленьку свою лепту в те, що камерне мистецтво, ансамблова гра, вона буде надалі, надалі розвиватись, і вона є.
Це розвиток тих традицій, про які ми говорили.
Так, так,
Я б хотіла ще відзначити дуже коротко дві особливості цього конкурсу, про які варто сказати. Це, очевидно, можливість участі для всіх, це безкоштовна абсолютно участь, безкоштовна реєстрація, так?
так.
А друге, на що я попросила б вас зупинитися, не дуже довго, але все ж таки зупинитися на тому, що обов'язковою умовою участі в конкурсі є виконання твору саме українського композитора, і це той момент, коли є нагода популяризувати нашу вітчизняну музику.
Так, ми взагалі спочатку думали все зробити, щоб було два твори українських композиторів. Потім, коли ми почали колупатися в репертуарі, ми зрозуміли, що діти читають лібретто, наприклад, оперні, взагалі мало репертуару. І в часи совєтські багато композиторів працювали для того, щоб вижити, і робили замовні твори, які діти зараз, не хочуть вони
Вони повністю втратили свою актуальність.
на цю тему грати. Так. Тому ми замінили, і це полегшило трішечки підбір репертуару, це західноєвропейський репертуар. А з приводу того, що треба підшуковувати, я просто, коли ми вже підбирали, що ми будемо грати, це мені попався з 76-го року збірник арій з опер композитора Бортнянського, нашого композитора, який зовсім не співається, його нема ніде. Але це дуже цікаво. До речі, переклад на українську мову Бориса Тена.
І це прекрасно, що музика звучить, це, напевно, найкраща пам'ять про митця, особливо, хто писав музику, якщо вона дійсно виконується, вона залишається потрібною його нащадкам.
І це прекрасно. Так.
Знаєте, в рамках розмови про започаткований конкурс я б хотіла сьогодні також сказати і про деякі інші події, івенти, які пов'язані із вшануванням 125-ліття Віктора Косенка у Житомирі і у Житомирському музичному фаховому коледжі, який носить ім'я митця. Власне, пані Любов, ви мені сказали про це перед ефіром, <clears throat> уже в найближчі дні має бути відкрито щось на зразок меморіального куточка або виставкової експозиції, яка присвячена саме Косенкові.
Так, це дійсно так, тому що ми відчуваємо відповідальність, що ім'я Косенко недостатньо вшановано поки що в місті. Тому ми, як косенківці, <laughs> як представники закладу, який носить його ім'я, ми намагаємося зробити свій максимум для вшанування його пам'яті. І от одним з таких кроків це є відкриття цього меморіального куточку, який буде розташований в читальній залі, і він буде абсолютно відкритим і доступним як для студентів, так і для гостей нашого закладу.
Хочу сказати, що перед нашим ефіром я поспілкувалася із пані Людмилою Журавською. Вона є розробницею концепції цієї виставкової експозиції. Це старша наукова працівниця відділу досліджень Житомирського обласного краєзнавчого музею. Давайте послухаємо, що вона нам розповіла про те, як і з якою метою було започатковано створення цієї експозиції.
Ви знаєте, ми завжди, Житомирський обласний краєзнавчий музей, як методичний центр, завжди підтримує ініціативу житомирян в створенні музеїв.
Так як от створення музею Лятошинського в першій музичній школі, створення експозиції історії Льонка у обласній філармонії, Житомирський музичний коледж, директор Анна Юріївна звернулась до музею надати матеріали, які зберігаються у фондах нашого краєзнавчого музею. Матеріалів є багато. Перше – це повне зібрання творів Косенка, 10 томів. Це окремі ноти з дарчими написами, це розробка матеріалів до сторічного ювілею, матеріали конференції, 120 років була конференція, матеріали зібрані, опубліковані, тобто було з чим працювати. Але Косенко, на жаль, найменш розрекламований, да, житомиряни найменш обізнані, знають, да, коледж носить його ім'я, побудовано пам'ятник, будинок зберігся, в якому він жив. Але про Косенка, так як ми знаємо про Ріхтера, так як ми знаємо вже про Лятошинського, про Косенка не менш відомо. До ювілею формувалася виставка, яка розповість про житомирський період в житті Косенка, про його родину, про його творчість, тому що оцей житомирський період був найщасливіший в житті композитора. І, звичайно, хотілося все це проілюструвати документами, фото. Це фонди нашого краєзнавчого музею, це приватні колекції, це квартира Косенка. Ми не експонуємо на виставці оригінальні матеріали, ми тільки експонуємо фотокопії документів. От перша частина – це Житомир в житті Косенка, родина і творчість, встигнемо відкрити до ювілею Косенка. А мистецький Житомир 20-х років – це на фоні української революції, в контексті української революції. І увічнення пам'яті Косенка, можливо, відкриємо відразу десь, тому що просто технічно не встигаємо це зробити. Це виставка, біля якої можна розповісти про той настрій, про людей Житомира, про концертну діяльність Косенка, про його листи до дружини, в яких він пише про те, що Київ не для нього, що він крадькома думає про Житомир, про будинок, де йому було так добре і де так гарно творилося.
Ось так натхненно пані Людмила Журавська, нагадаю, вона є авторкою розробки концепції виставкової експозиції, присвяченої ювілею Віктора Степановича Косенка, експозиція, яка буде відкрита у Житомирському музичному фаховому коледжі, розповідає про ці документи, які свідчать нам про те життя, про ті ідеї, які сповідував митець, про все, чим жив він і жили його сучасники, що зберіглось для нас і що намагаємось сьогодні спільними зусиллями зберігати і відтворювати. На сам кінець нашої розмови, звичайно, не можу не поставити питання такого роду. Що означає бути косенківцем? Адже музичний фаховий коледж, раніше музичне училище, ще раніше технікум і музичні класи достатньо давно носить ім'я Віктора Косенка. Що це фактично означає для тих, хто працює в закладі, для тих, хто виховує молоді покоління музикантів, для тих, хто живе у Житомирі?
Ну, скажу свою думку. Для мене бути косенківцем – це бути дотичною до історії, не просто спостерігати десь осторонь, знати про видатних митців, а от відчувати оцю відповідальність продовження пам'яті, от продовження їх життя в нашому побуті. Для мене це бути косенківцем. Да? Тобто гордо нести це ім'я і відчувати себе частиною цього процесу.
Дякую, пані Олено.
Ну, я думаю, що для мене теж особисто це зберігання традицій і пошук тієї музики, яку ми не знаємо, але яка дуже цінна, яка красива музика, і нести її до людей, тому що люди мають слухати музику. Тоді вони становляться висококультурними людьми, не просто освіченими, а висококультурними. Я прагну цього.
Думка, яку ви говорите, дуже важлива, тому що якщо є музика, вона має мати свого слухача. І це має бути не тільки професіонал, це має бути суспільство, яке потребує дійсно хорошої музики, якісного виконання, взагалі живого.
Живого.
Дуже б хотілося, щоб умови нашого життя дозволяли нам якомога швидше, дозволили нам це зробити. Ну а поки що хочу на сам кінець вже зазначити, що, і я вже сама це бачила, всі конкурсні виступи, які надіслані на перший відкритий конкурс камерної музики до 125-річчя Віктора Косенка, вони є у загальному доступі, їх можна послухати на сторінці коледжу, наскільки я розумію.
Так, на сторінці, і там на сторінці конкурсу, І я бажаю людям, щоб вони насолоджувались, бо там дійсно є перлини, просто перлини західноєвропейської музики, української музики. Послухайте, це дуже цікаво.
І музики Віктора Косенка.
Так, звичайно.
Дякую сьогодні за те, що знайшли можливість прийти до нашого ефіру і поговорити про важливе для суспільства і для культури нашого суспільства. Дякую всім, хто нас слухав і дивився у студії Українського радіо "Житомирська хвиля". Для вас працювала Наталя Кулініч. До нових зустрічей.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.